За ініціативою очільника міста Анатолія Куртєва, жителі Вознесенівського району отримали гуманітарну допомогу від ЮНІСЕФ. Підтримку систематично надають тим, чиї оселі зруйновані чи пошкоджені внаслідок ворожих атак. Цього разу людям видавали гігієнічні набори. На отримання зареєструвались понад 200 осіб. Це вже п'ята видача гуманітарної допомоги, котра відбулася в районній адміністрації.
Коли був вибух напроти нашого дому, там багатьох людей повибивало стекла, все. У нас стекла не випали, але вибило всі замки поломані на вікнах. Коробку отримала, хочу додому вже донести, а там буду дивитися.
Районна адміністрація міської ради по Вознесенівському району продовжує виконувати завдання, які поставлені нам Запорізькою міською радою, виконавчим комітетом щодо допомоги тим постраждалим мешканцям району від ракетних прильотів. В наборі все, що необхідно для гігієни, для сім'ї, але хотілося б, щоб наші мешканці отримали ще більше допомоги, тому ми співпрацюємо з міською радою і іншими волонтерськими організаціями, щоб надавати допомогу в майбутньому.